Друзі, сьогодні на огляді три будинки за різною ціною. Отже, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. І наш перший будинок розташований у місті Самар Дніпропетровської області, район Кулебівка. Площа будинку складає 41 квадратний метр. Будинок містить дві кімнати, кухню та коридор. Санвузол знаходиться у дворі. Опалення будинку здійснюється за допомогою газового котла. До будинку заведена електрика, вода та каналізація з септиком. Площа ділянки складає 5 соток. На подвір'ї розташований гараж, сад та город. Недалеко від будинку знаходиться аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, ресторан, магазин, супермаркет та зупинка громадського транспорту. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. З запитаннями звертайтесь до продавця. Наступна пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Зарічанка Чемеровецького району Хмельницької області. Площа будинку 66 квадратних метрів. Будинок містить 4 кімнати, має електрику та воду з власної свердловини. Площа ділянки складає 25 соток. На неї є великий хлів, погріб та подвір'я. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Каштанівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Будинок з загальною площею 65 квадратних метрів, містить 4 кімнати та веранду. Будинок придатний до житла, але потребує ремонту. Площа ділянки 14 соток. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.